Що ж, в цій серії буде продовження ліквідування наслідків аварії на ка ес. Повне добудовування саркофагу. Оскільки в прошлому відео воно не було, саркофаг не був добудований до кінця. Всім приятного перегляду, прият-, при-, приємного апети-, приємному, п-, приємного апетиту тим, хто їсть. І ми починаємо. Так. Я той самий будівник. Ми будемо добудовувати ось цей саркофаг. Ну, тут і велико дивіще. Так, добре. Ось так ось, ось так, ось так. Добре, зараз підніму стінки і потім включу камеру знову. Ось так ось у мене вийшло. Доволі великий, да, тобто великі стіни. Тут знадобилось доробити ось такі ось драбинки. Також зацініть. Тепер все, що нам залишається доробити, це тільки зараз залізо. Тут закрити кришу блоку і закрити турбінний зал. Займемося турбінним залом. Фух. Накрив уламки турбінного залу. Так, ось можна залишити ось таку щ-, розщілину з таким невеликим прохідом. Так. От отак можна буде залізти, вилізти. Добре. Зараз тут треба збільшити рівень. Ой. Ось так ось збільшити рівень ось цього ось. Щоб все було на одному рівні, рівневі. Надіюся, що правильно сказав. Так, тепер тут добудуємо ці балки.
І виходить у нас, ну, якось так. Зараз вертоліт підлетить, ну, точніше, дрон запустять. Попутав його з вертолітом. І ми подивимося на весь оцей саркофаг. Так, запись включена, так, включена. Я спеціально сюди заліз, щоб не заважати камері. Так, тут дуже радіоактивно біля реактору. Так. Ну, думаю, ви побачили і, мабуть, він виглядає дуже гарно. Добре, ось так ось то, трохи раніше збільшую ось балки. Тепер роблю ось з кам'яних цегл, тобто кирпичів чи як. Ось так. І тут додаємо. Так. Ну, так в мене вийшло. Прикольний, до речі. Зараз тут дещо зроблю. І останній. Так. Я додав такі палки. Туди додав. Тепер все, що мені залишається, це тільки зробити кришу. Який же ж він гарний буде зараз з птичого польоту. Зараз ми тут запустимо квадрокоптер, і він зараз подивиться. Так, камера записує добре. Зараз візьму всі свої надобності. Надоб...
Ось так. Хм, а якщо, якщо... Зараз я трохи тут перероблю. Приберу ось цей ось рівень. І так навіть саркофаг буде виглядати більш гарно після мого змінення. Так, я повинен будувати так, як сказано в шаблоні. Ну, як сказано по схемі. Але я хочу його побудувати більш гарно. Ось так ось це прибираємо і починаємо будувати кришу. Ось так ось в мене виходить, я ось такі ось гарні кріплення зробив. І криша буде виглядати дуже гарно. Але ж гарна ця труба. Чому я так кажу? То тому що розумію, що їй прийдеться знести і побудувати нову, оскільки ця дуже радіоактивна. На неї встигло сісти дуже багато радіації. У всіх прошлих зйомках вона була. А, е, мабуть, колись ми її приберемо. Ось це такий символ. Добре. Так. Добре, продовжуємо будівництво. Ось так. Добре, зараз тут з двох сторон ці полоски добудую і повернусь. Ну, ось так ось в мене вийшло. Добре, зараз закінчимо будівництво прямо на камері. Тепер прибираємо цей допомагаючий блок. Ой. Так, ось так ось. А, все, більше падати не буду. Ой, не туди.
Допоміжний блок я забувся прибрати. Да ну. Невже це сталося? Так, быстро зараз дрон запускаємо. Быстро, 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 быстро. Точніше, швидко, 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 швидко. Так, де там той дрон? Так, все квадрокоптер, точніше, ну, дрон чи квадрокоптер, та все рівно. Вже зняли. Можливо, ви можете підказати в коментарях, як мені ще можна доробити цей саркофаг. Та я навіть не знаю, чи попаде це в інтернет, тому що я це буду відправляти своєму командиру. Він зазвичай все викладає, але деяке залишається засекреченим. Я не пам'ятаю, чи показував вам, де я збирав ресурси на саркофаг. Та, мабуть, ні. Добре, я цю камеру передам моєму командиру, і він, більш за все, викладе це в інтернет. Добре, я тоді буду зараз зупинувати запис. З вами був будівник командира Vlad Craft. Ну, від командира Vlad Craft. Ми будемо закінчувати. І всім пока-пока!